Привіт! Сьогодні буду говорити про те, чому данці успішні. Те, що в Данії добробут і високий рівень життя, не є співпадінням. Так чому ж данці успішні? Перше. Данці дбають не лише про свій добробут тут і зараз. Згадайте зараз фотографії працівників МСЕК, коли до них приходили з обшуком і вони там лежали всі обкладені доларами. Це говорить мені про те, що люди, які так роблять, вони не думають про добробут інших, вони думають про себе тут і зараз. І, на щастя, в Данії людей, які думають тільки про себе, а не про добробут інших, не так і багато. Данці турбуються не тільки про те, щоб тільки їм було добре ось зараз, да, схопити якомога більше, загрести гроші якомога більше і все. І неважливо, що буде через 20 років, через 30 років. Те, що данці думають не тільки про свій особистий добробут, а про добробут міста, в якому вони живуть, про добробут під'їзду, в якому вони живуть, про добробут всієї країни, ставлення керівництва країни до майбутнього держави, про використання ресурсів, про те, які перспективи вони малюють. Плани, які роблять данці, вони не є короткочасні, вони роблять довгострокові плани. І це прослідковується в усьому. Друга причина, чому данці успішні, це те, що їм не потрібна інструкція. Вони не чекають на роботі того, що прийде хтось і скаже їм, що і як їм конкретно робити. Вони можуть мислити самостійно, і вони це роблять. Їм не потрібно давати завдання, вони знають, що треба зробити, і вони не будуть сидіти і чекати, поки підійде керівник і скаже, як їм вирішити якусь задачу. Вони навчені знаходити рішення самими і також приймати рішення самими. Звичайно, данці є різні. Я генералізую зараз, але навіть враховуючи те, що я генералізую, ви не зможете мене переконати в тому, що вони не такі, і от, наприклад, інша нація, вона така сама. Ні, в пострадянських країнах, навіть в Польщі, зовсім не таке мислення, і я вже мовчу за азіатські країни. Це не говорить про те, що люди десь кращі, люди десь гірші. Просто ставлення до виконання своїх обов'язків, до того, що має робити начальник, наприклад, ставлення до начальства, воно різне в Європі, особливо в Північній Європі, в Данії і на пострадянському просторі. І якщо в Данії керівник в команді – це не та людина, яка буде з палкою стояти над тобою і казати тобі «давай роби, бо поки над тобою з палкою стоять, ти працюєш, а як тільки начальник відвертається, ти не працюєш», такого в Данії нема. Тут начальник не для того. Начальник для того, щоб тебе мотивувати, підказувати тобі, можливо, десь давати якусь пораду. Але очікується, що ти, коли приходиш на роботу в Данії, я говорю зараз за, можливо, там не початкові посади в офісі, да, наприклад, там проект-менеджер, то очікується, коли тобі дають проект, що ти не приходиш до свого керівника чи до когось і не питаєш, що тобі як робити. Очікується, що ти знаходиш, ти вмієш знаходити шляхи, як тобі вирішити ту чи іншу проблему. І твій керівник – це не людина, яка буде за тебе вирішувати твої якісь робочі моменти. Це просто людина, яка може тобі там адміністративно в тій чи іншій мірі допомогти. В той самий час, коли в інших країнах, навіть в тій самій Німеччині, яка знаходиться поруч з Данією, підхід до роботи і до виконання твоїх обов'язків, самостійність працівника, вона зовсім інша. Кажу, про азіатські країни я взагалі мовчу. І люди там ставляться до роботи не тому, що, наприклад, люди в Азії, вони не вміють важко працювати чи не хочуть. Звичайно, вони хочуть і можуть. Просто там ставлення до керівника, якась ієрархія в компанії, вона зовсім інша. І очікування від працівників, вони теж інші. І, на мій погляд, данці успішні, тому що їх змалку вчать в школі, як бути самостійним, як підходити до вирішення тих чи інших задач інноваційно і не чекати, що прийде хтось і скаже тобі, як і що ти маєш робити. Але тут не треба плутати самостійність данців і те, що вони вміють інноваційно підходити до вирішення того чи іншого питання з посадовими інструкціями. Наприклад, якщо ми говоримо про медицину данську, яка не є ідеальна, я би сказала так, то якщо ви прийдете до датського лікаря з проблемою, скоріш за все, він спочатку, якщо ви там не помираєте, він дасть вам певні поради, наприклад, там більше гуляти на повітрі свіжому, пити воду. Якщо у вас висока температура чи там щось болить, то, скоріш за все, він скаже вам взяти паноділ. І ви тут скажете, та яка ж тут самостійність, яке ж тут інноваційне вирішення якоїсь проблеми, тому що тобі в 99 випадків лікар порадить одно й те саме, незалежно, яка в тебе проблема. Так от, на таких посадах, звичайно, данці, вони зв'язані посадовими інструкціями. І я практично впевнена, що ці лікарі, вони радять ці всі речі спочатку не тому, що вони не знають, що можна зробити інакше, чи, можливо, не хочуть, а тому, що в них така посадова інструкція і так побудована система, що їм треба відфутболити спочатку якомога більше пацієнтів, не направляти їх далі до спеціальних лікарів, тому що, кажу, просто так побудована система і, скоріш за все, в них така посадова інструкція. І вони йдуть покроково, що перший раз вони тебе відфутболюють і говорять, якщо тобі стане гірше, приходь через там 7 днів чи 10 днів, тоді вони тобі, скоріш за все, вже, якщо в тебе далі проблема не вирішилась, пропишуть щось більш дієве за паноділ вже конкретно до твого випадку. Але перша їх порада вам, коли ви звернетеся до лікаря, буде пити воду, вживати паноділ і багато гуляти. Третя причина, чому, на мою думку, данці успішні, це те, що для них дуже важлива репутація. І данці не будуть вас в основному обманювати, не будуть вас кидати на гроші, не будуть робити щось погане, тому що Данія – це маленька країна, дуже маленька країна, біля 6 мільйонів людей тільки живе. Якщо ви порівняєте з Україною і подивитесь ще на площу Данії, то ви зрозумієте, наскільки ж вона маленька країна. І так здавна було в цій країні, що із-за того, що це така маленька країна, То люди фактично якимось чином один одного знали, і репутація дуже цінила. А для того, щоб мати хорошу репутацію, якщо ви ведете бізнес, звичайно, треба робити це добре. І якщо я зараз порівняю це, наприклад, з бізнесом в Україні, то візьмемо для прикладу. 15 років тому, коли я жила в місті Чернівці, у нас там був, я думаю, що він є і зараз, Калинівський ринок. Величезний ринок, куди приїжджали, не знаю, люди з усієї Чернівецької області скуповуватися. І от якщо вам треба, не знаю, до школи зібрати дитину чи просто купити новий одяг, то 15 років тому, скоріш за все, ви йшли з родиною на той Чернівецький Калинівський ринок. На тому ринку було дуже багато кіосків, як контейнерів, да, звідки це продається одяг. І тому продавцю, куди ви приходили, да, наприклад, купляти джинси в нього, йому було абсолютно фіолетово, чи ви повернетеся до нього ще раз. Він не цінив своєю репутацією, тому він міг, наприклад, там накручувати ціни в 2 рази дорого, чи міг вам продати щось поганої якості. Тому що йому було все рівно, прийдете ви завтра чи ні. В нього є товар, це фактично було єдине місце, де можна було придбати одяг, якщо в тебе не дуже багато грошей, і він знав, що він продасть свій товар рано чи пізно по тій ціні, по якій він захоче. І він не так піклувався про свою репутацію. А в Данії такий номер би не пройшов. Тому здавна в Данії ціниться репутація, а для того, щоб мати хорошу репутацію, треба робити речі добре. І тому данці є успішними. Четверта причина, чому я вважаю, що данці є успішними як нація, це те, що вони працюють як для Бога. Що я маю на увазі? Я маю на увазі під цим те, що вони працюють і роблять все сумлінно не тільки тоді, коли знають, що за ними хтось спостерігає. Вони працюють сумлінно не тому, що вони бояться покарання, що хтось побачить, що вони там не працюють чи щось погано роблять. А вони працюють сумлінно, тому що вони хочуть зробити гарно, вони хочуть зробити свою роботу сумлінно, а не так, що тяп-ляп і відчепись від мене, бо ніхто не бачить. Наприклад, якщо ви візьмете 5 данців, то з мого досвіду четверо з них будуть працювати однаково добре, коли начальник сидить поруч, чи коли начальник дивиться і контролює, що вони роблять, і тоді, коли начальник пішов і не дивиться, не контролює, що вони роблять, вони будуть працювати однаково. Тому що для них важлива якість, для них важливо зробити правильно, зробити по закону. І якщо їм дали завдання, то вони дуже сумлінно до цього ставляться, і вони зроблять це завдання, неважливо, контролюють їх чи ні. Так, я кажу четверо з п'яти, тому що, звичайно, всі люди, і в будь-якому соціумі знайдеться відсоток людей, які просто будуть намагатися робити якомога менше, але чиста більшість данців, вони, з мого досвіду, дуже сумлінно ставляться до своїх обов'язків.
П'ята причина, чому я вважаю, що данці є успішними, це те, що вони цінують свій час і цінують час інших людей. Що я маю на увазі? Час є гроші, і данці це розуміють. Наведу вам малесенький приклад. Я час від часу знімаю відео про Данію, і так як я живу тут давно в цій країні, то багато речей про Данію, в принципі, я знаю. І інколи до мене звертаються люди, там чи в інстаграмі, чи в коментарях тут, і вони задають певні запитання. Деякі запитання, вони є цікаві, вони є складні, тобто, якщо ти не жив в Данії, або якщо ти, наприклад, не знаєш англійської, датської мови, тобі буде важко знайти швидко відповідь в Гуглі на це. І на такі запитання, якщо я знаю, то я відповідаю. Але також є люди, які задають мені запитання по типу, яка валюта в Данії, а скільки в Данії островів? І відповідь на це запитання вони могли би знайти за одну секунду в Гуглі. Для цього не потрібно знати ні англійську, ні датську мову. Тобто, коли люди пишуть мені такі запитання, це означає, що вони не цінують ні свій час, ні мій час. І в них немає розуміння, що час є гроші. І я не думаю, що такі люди будуть успішними. Данці розуміють, що час є гроші. І якщо ти думаєш з тої перспективи, щоб відповісти на твоє запитання, людині потрібно потратити свій час, знайти якесь посилання, яке ви самі могли би знайти, вам відправити, і ви не цінуєте час іншої людини, то для данців це не є добре. Тому данці, вони не запізнюються, вони максимально пунктуальні, вони не люблять самі запізнюватися і не люблять, коли ви запізнюєтеся на зустрічі з ними, навіть якщо це просто дружні зустрічі, я не говорю навіть про робочі співбесіди чи якісь робочі зустрічі. Ні, навіть якщо це день народження чи просто ви з кимось ідете погуляти, данці в більшості будуть дуже пунктуальні із-за того, що вони цінують свій час і цінують ваш час. Особисто я вважаю, що така якість, як цінувати час інших, вона в українців слабка, бо це є слабка сторона українців, тому що дуже багато разів ви можете бачити, наприклад, якщо ви передаєте речі якимось перевізникам, чи ви їдете з перевізником, що з однієї сторони і перевізники, звичайно, можуть вас там розводити на час, говорити, що от вони прийдуть в 8, ви їх чекаєте в 8, їх немає в 9, ви починаєте їм дзвонити, вони потім приїжджають в 10 без попередження, що вони запізняться на 2 години. Да? З однієї сторони, типу, перевізники не цінують ваш час, але з другої сторони, ви також будете бачити такі випадки, коли перевізник стоїть і чекає людину, яка мала би приїхати годину назад, але в неї були якісь там непонятні причини, Чому всі в цьому бусі тепер сидять і чекають ту людину. Той самий бус буде на наступній зупинці чекати іншу людину, ще так само годину, тому що певна категорія людей, вона просто не цінує час інших, і вона все робить з такою думкою, що типу, та нічого страшного, мене почекають. І це не поодинокі випадки, це не одна, не дві людини. В данців це поодинокі випадки. Якщо ви бачите те, що людина постійно запізнюється і вам потрібно її чекати, то це будуть в данців поодинокі випадки, а, на жаль, серед українців це будуть не поодинокі випадки. І я насправді бажала би, щоб українці повчилися цьому в данців. На моєму каналі ви знайдете багато відео про життя в Данії. Якщо вам цікаво, переходьте і дивіться. Дякую за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па!